Ефективні LED-лампи для звичайних рефлекторних фар, які дійсно дадуть хороший приріст та мають правильні світлодіоди, за рахунок яких виходить хороша межа світла. Це лампи із нової серії PL-07, за яку недавно виставляв відео, там було багато запитів саме за H7 цоколь, і сьогодні на огляді буде він. Так само, як і в H4 лампах, тут все дуже класно фокусується. За світло відповідають одні з самих кращих світлодіодів, які складаються з трьох кристалів і розташовані на тій ж відстані, що і спіраль накалу галогенової лампи, за рахунок чого і виходить правильне фокусування, приріст по світлу та хороша межа. Так само, як і в попередніх версіях PL01 та PL03, PL07 мають таку саму хорошу вбудовану обманку, за рахунок чого не потрібно додати ще додаткові блоки в автомобілях, там де є діагностика справності ламп. Ще одна перевага в тому, що від цоколя до кінця кулеру досить мала відстань, тому лампи стануть в абсолютну більшість фар, як на прикладі Golf 4, тут до кришки буквально 3,5 см, але лампа добре стає та кришка повністю закривається. А для підбору та замовлення LED-ламп саме на ваш автомобіль звертайтесь до нас.